Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди карта королеви мечів каже про те, що хтось закрився, виставив свої кордони, хтось розумний, холодний і прекрасний все одно. Давайте подивимося, ви та ваш партнер. Думки, почуття та дії. Дівочки, дії будуть уже, підказка рицар жезлів, буде діяти до вас все одно. Поїхали. Так, благодарна за зворотній зв'язок, за те, що ви зі мною, благодарна гостям каналу. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Так, хто у нас ви? Хто ваш партнер? О, Господи, сам диявол, мать моя женщина. Так, що між вами? Думки, почуття. Дві карти хоче та дії. Колісниця, буде якийсь рух у ваших стосунках. Поїхали. Ви у нас королева жезлів, яскрава, харизматична, жінка, яка знає життя, яка, знаєте, якою б не була ваша історія, ви будете приймати тільки абсолютну щирість. Оце королева жезлів, яка знає, що вона хоче, яка вміє брати те, що вона хоче, яка знає, що таке п'ятірочка пентаклів, знає, що таке, вибачте, бомжувати, знає таке, що таке, коли на неї жаднічають, коли їй не дозволяють. Жінка, яка забагато любила, забагато віддала, можливо, навіть, знаєте, все віддала, хочеться сказати. А треба було трішки залишити для себе, яка прекратила цю всю історію, почала жити для себе і наразі не тільки готова рухатися, а й рухається в своє життя. Хто ваш партнер? Ось вам диявол. Диявол відразу каже про те, що ви з ним попрощалися, і він, знаєте, як хоче якоїсь ясності. Це він рицар мечів. Мир. Хоче з вами таємниця, хоче, знаєте, як знову таки буде спокушати вас і кажуть про те, що захоче з вами миру, мабуть, якогось. Людина, з якою ви попрощалися, який хоче ясності, який вимагає ясності. По дияволу це людина, от чомусь хочеться сказати, з минулих ваших життів, з якою ви щось не пропрацювали. І в цьому житті, здається, начебто також ви щось не пропрацювали, бо закінчуєте ці стосунки. Взаємозалежності, яка робила вас гіршою, вибачте, яка робила вас людиною, яка робила вас гіршою, ніж ви є насправді. Не робила вас, робила вас, забрала весь ваш ресурс, змушувала вас бути бідною, нещасною, економною і дозволяти собою користуватися. Оце ваш партнер. Ви з ним попрощалися, він це розуміє. Далі. Давайте подивимося, що між вами.
Так, дівчатки, це людина, я ж кажу, з минулих ваших життів. Людина, яка забагато від вас вимагала, яка брала ваш ресурс. І людина, яка вас все одно любить, дівчатки, людина, яка до вас все одно з почуттями. Хочу сюди ще відкрити. Що ще між вами зараз? Що ще між вами зараз? Якась перемога. Це про що? Знаєте, що кажуть? Кажуть про те, що ось дивіться сюди, вам ця перемога далася дуже-дуже важко. Це людина з вашої сім'ї, можливо, з вашої сім'ї в минулому житті. Що ви перемогли цю ситуацію, як би вам важко це не давалося, ви закрили якісь ілюзорні ситуації, якісь непорозуміння, якісь таємниці, щось скрите. Отак. Щось совершенно незрозуміле, але ви щось ви прояснили, і знаєте, як і побідили. От саме ви тут в енергіях вогняних, руху, дії, перемоги. Так, далі. Думки вашого партнера щодо вас, дівчатки. Хоче ясності, я вам сразу скажу, буде діяти, буде діяти, от ви королева жезлів, він король жезлів, буде діяти до вас, буде бажати вас, звичайно, тому що диявол. Дев'ятка пентаклів. Думки, ви його ресурс. Дев'ятка пентаклів – це саме про ресурси, він біля вас стабільний, задоволений, почувається, як у, вибачте, Бога за пазухою. Думки, хоче вас сексуально, хоче вас емоційно, хоче, ну, прямо таки скажу, по дияволу і по королю жезлів, хоче володіти вами, розумієте? І по пажу мечів хоче донести вам це, хоче з вами це прояснити. Розумієте? Що ще по думкам, дівчатки, буде доводити, прям таки, знову таки по жезлам, активно. Про що? Знаєте, він знає, що ви вже нічого не хочете, що ви вже відстраждали, начебто, і поставили крапку, що ви спочатку страждали, потім вже нічого не хотіли від нього, а потім сказали: та досить. І пішли жити своє життя. Що ще? По думкам. Знову таки та сама карта, рицар жезлів буде діяти, буде повертати вас у минуле, скаже вам, що захоче з вами по-новому, що буде все по-новому, буде все так, як ви хочете. Угу. Далі. Почуття. По почуттям, дівчатки, із кубків бачу тільки п'ятірочку кубків. Звичайно, людина, яка була на вашому ресурсі по дияволу, яка вас привела до п'ятірочки кубків, спустошила абсолютно, буде захищатися по почуттям, хоче захистити, ну, знаєте, як захистити вас, забрати вас знову собі хоче. Вісімка пентаклів буде вкладатися. Знаєте, як буде Маніпулювати страхами, казати, що, от, знову ж таки скажу по дияволу, холодно, жарко, холодно, жарко, казати, що кому ти ще потрібна, та ти без мене не справишся, та я ось тобі приніс виноградинку, грубо говоря. А насправді, знаєте, як розуміє, що він без вас ніщо. Ви тут диявола більше не підпитуєте, ви тут живете своє життя, розумієте? А він розуміє, що все, закінчилася лафа. Знову таки дев'ятка жезлів. Йому це буде нелегко даватися. Ви його стабільна жінка, ви його імператриця. І ось знову таки карта маніпуляції, і він хоче повернути фортуну знову у вашу сторону. Розумієте? Але вам кажуть про те, що цей урок уже закінчився для вас. Тут вищі сили на вашій стороні, ви пропрацювали свого диявола. Ще по почуттям. Дівочки, по почуттям. Він не вміє почувати. Четвірка пентаклів. Де кубки? Не бачу кубків. Колісниця. Просто хоче будь-якими маніпуляціями, появленнями своїми, хоче вас знову таки повернути в своє життя. Скряга. Десятка пентаклів, тому що ви його сім'я. Почуття. Дайте нам кубки, будь ласка. Почуття, не бачу. Почуття. Правосуддя. Знову кажу, дівчатки і мальчики, більш не буду докладувати. Все буде по справедливості. Він зараз отримує те, що він заробив. Якщо він зараз біля диявола, то, можливо, просто його черга бути біля диявола. А у вас все буде, ну, якщо ви не стратите, звичайно, у вас все буде по справедливості. Далі. По діям що буде? Він розуміє, що він відгрібає по справедливості. По діям, дівчатки, спочатку нічого не буде робити. Спочатку буде, знаєте, як, можливо, ви його просто не підпускаєте, він, можливо, і захоче, але буде думати як. Розумієте? По сонцю, звичайно, проявиться і буде знову колихати ваші, видно? Буде знову колихати ваші енергії, буде виводити вас на емоції, буде намагатися змусити вас вибрати щось, розумієте? По сонцю, звичайно, проявиться. Знову ж таки, по сонцю, знаєте, от з негативу це его, егоцентризм, плюс диявол, плюс, ну, тут ось карта мага, маніпуляції. Щось собі довести. Буде казати, що ви його кохана жінка, і вже давним-давним-давно, а ви щось не так зрозуміли, а що вам не вистачало, ви і так у щасті. Розумієте, ось нарешті кубки. Буде казати, що ви його щастя. Захоче по-новому з вами, але розуміє, що крапочка і імператор. Десятка пентаклів, дівчатки, це ваш чоловік із сім'ї. Карта миру, обнулення, десятка мечей. Скаже, піду щось з собою зроблю, дівчатки, по імператору. Про що імператор? Про те, що скаже, що ти також розбиваєш мені серце. І це я ставлю крапку, а не ти. Але все одно дай мені шансу. Розумієте, я ж тебе так люблю, але люблю по тому. Ти моя зірка недосяжна, ти моє кохання, буду всі твої бажання виконувати. Дівчатки, воно вам треба, вибачте. Знову карта того, що це людина з вашої сім'ї, дівчатки. Що буде рух у вас, але тут ви холодна. Розумієте, про що? І отшельничество. Тут ви просто відстраняєтеся і правильно робите. Давайте візьмемо вам пораду. У мене мурашки, чесно вам кажу. Порада вам, дівчатки, обнуляйте. Обнуляйте От вам знаєте, про що кажуть, про що трійка пентаклів? Вам кажуть про те, що треба почати рухатися десь у своє життя, і це, щоб це було подалі від нього. Розумієте, не доведе він вас ні до чого доброго. Обнуляємося, нічого не слухаємо. Щоб він не говорив, особливо, якщо це будуть маніпуляції якісь. Не ведемося на маніпуляції, не боїмося, не боїмося погроз, не боїмося оцих ось слов, що я піду щось зроблю. Не ведемося, просто активно вкладаємося в своє життя, не лишаємо себе наповненості, стараємося для себе, трудимося для себе, по пажу жезлів діємо. І карта отшельника. Про що? Про те, що цю людину треба просто від вас відвернути, повішений. От вам ще раз кажуть, і це буде по праву, дівчатки. Розумієте, щоб він вам не говорив, у вас кажуть дві карти: отшельник і повішений. Отстраніться як можна далі, по справедливості. І далі карта блоку, більше не буду запитувати. Ви мене зрозуміли. Приймайте во благо, одягаємо інформацію во благо для себе. Чужого нічого не натягуємо на себе. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані.